Минулого тижня тестом з української мови та літератури в Україні стартувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання школярів. Запровадження ЗНО сприймається більшістю в Україні як приклад позитивних змін у системі середньої освіти. Незалежне тестування спонукає учнів готуватися і дає найбільш успішним з них реальний шанс вступити до престижного вишу. Але незабаром українську середню школу можуть чекати нові, ще кардинальніші зміни. Міністр освіти і науки Сергій Квіт підтвердив намір міністерства щодо переходу на 12-річну шкільну освіту та спрощення навчальних програм. Поговорити про реформу шкільної освіти в Україні ми запросили до студію Лілію Гриневич, голову Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти. Добрий вечір, радий вас бачити в студії.
Вітаю вас.
Чого чекати від реформи середньої освіти в Україні?
Перш за все, в нас змінилися цілі України. Ми знаємо, що ми йдемо до Європейського Союзу, ми знаємо, що нашим дітям потрібна повноцінна європейська освіта, освіта світового рівня, щоб вони себе почували конкурентно здатними громадянами. І в зв'язку з цим нам потрібно їм дати хороше знання іноземних мов, інформаційних технологій, хороше громадянське виховання, національне виховання. Тобто кількість завдань збільшується, і коли ми говоримо про спрощення програм, то це не тільки спрощення, як оновлення змісту освіти, щоб не давати велику кількість знань, а навчити, як вирішувати життєві проблеми. Оце зараз гасло «Освіта для життя» – це насправді начебто просте гасло, за яким стоїть дуже велика робота щодо методик викладання і самого змісту освіти. Отже, ми переходимо до 12-річки. Цей перехід є дуже поступовий, і він не може бути одномоментно зроблений зараз. І 12-річка вже в повному вигляді зможе бути запроваджена не раніше, ніж через 7 років, але готуватись до цього треба. Тільки щоб ми змогли це правильно зробити, є кілька компонентів. Один з них, на мою думку, найважливіший – це учитель. От сьогодні престижність учительської праці в Україні дуже впала. Це зв'язано з низьким статусом соціальним учителя, і нам потрібно в цю професію приводити людей, які залюблені в професію і які можуть в цій професії не тільки себе реалізувати, але й достойно жити.
Як ви можете мотивувати людей, чим ви можете мотивувати людей йти працювати вчителем?
От в тому то й проблема, що зараз такої мотивації немає, і коли ми працюємо над законом про освіту, а зараз іде така робота в парламенті, це одне з ключових питань. Яким чином ми маємо ув'язати рівень кваліфікації учителя з його оплатою праці? Тому що зрозуміло, що одномоментно під час такої фінансової кризи неможливо підняти зарплату усім вчителям. Але ми повинні стимулювати кращих учителів. Друга складова – це, без сумніву, зміст освіти, оновлення змісту, нові підручники. І третя складова, яка є теж дуже важливою, це в цілому необхідне ставлення держави до освіти як до пріоритету. Звичайно, що в час війни, в час цієї жахливої російської агресії і фінансової кризи, яку сьогодні відчуває Україна, весь час ця відволікається увага від освіти, науки, від їх реформування. Але неодноразово я в парламенті переконую своїх колег, що ми не маємо втрачати пильність в цей час, тому що так проєктується наше майбутнє. І, до речі, ця агресія, яка сьогодні є на Донбасі, вона також впливає і на освіту, і науку в Україні. Ви погляньте, по-перше, є частина дітей на окупованих територіях, які не своєї вини опинились в такій ситуації і не можуть виїхати з тих чи інших причин. Ми навіть не знаємо, яким чином сьогодні здійснюється їх навчання. І Україна зараз робить певні заходи, щоб дати їм можливість отримати все-таки атестат про українську загальну середню освіту і вступити до українських університетів. Так само в тих територіях, які сьогодні звільнені, недавно мені довелося бувати в Луганській області, ми змушені були з прикордонної території відвести дітей зі шкіл, тому що ми ніколи не знаємо, коли там почнуть стріляти і як це може вплинути на здоров'я дітей, навіть якщо розіб'ється шиба у великому вікні. Тому все це створює великі небезпеки, гуманітарні небезпеки для наших дітей.
Це, до речі, є однією з ваших причин приїзду зараз в Сполучені Штати, де завтра, сьогодні в Конгресі буде виставка з нагоди цієї теми «Вплив війни на гуманітарні питання в Україні». Про що ви хочете розповісти конгресменам?
Так, ми приїхали сюди, голови парламентського об'єднання «Рівні можливості» з різних партій, жінки. І хочемо на цій виставці, а це фактично дві виставки, одна називається «Донбас, війна і мир», інша «Жінки, війна і мир», показати всі ті результати, до чого призводить війна, показати, що відбувається в Україні. З одного боку, звичайно, що цей контраст, що було в мирний час і що зараз трапилося, і наскільки зруйнована інфраструктура. Сьогодні Україна несе величезні збитки, і її економічний потенціал за рахунок війни спав на 20% орієнтовно. Але найгірше, що вона несе страшні людські втрати. Погляньте, ми сьогодні маємо 6 тисяч загиблих за останніми даними, 15 тисяч поранених. Сьогодні у нас 128, 1 мільйон 128 тисяч цих людей, які тимчасово переселені.
Переміщення.
Їм всім надається соціальна допомога, але це люди, які теж зараз мають страшенні труднощі. Між ними є також і діти. Дуже цікавий аспект цієї виставки – це роль жінок. Що саме жінки мають робити в цьому конфлікті?
Ми будемо працювати на цій виставці, спілкуватися з конгресменами. Сподіваюсь, вас там також побачити. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем студії «Час Тайм» була Лілія Гриневич, голова комітету з питань науки і освіти Верховної Ради України.